Сьогодні ми з Зосею і з ялинкою такою красивою вже, яку ми нарядили. І з Грінчем. Па-па-па-па, Грінч. Щось погано фокусується Грінч. Стефулька вчора зробила такого Грінча красивого. Хочемо вам розказати за різдвяні звички, до яких ми також хочемо повернутися і вже повертаємося. Так, Зося, ти повертаєшся? Ось в такому різному варіанті адвент символи, чи вінки, чи в нас ось така каруселька, яка при нагріванні так крутиться красиво. Тут чотири свічечки, або в вінку новорічному, такому різдвяному, які купляють або самі прикрашають. Кожний тиждень до Різдва запалюють свічечку. Ну, ми, правда, вже запалили всі, бо ми користуємося ним кожного вечора. І ще така гарна звичка, як адвент-календарі, де ось номерки від одного до двадцяти чотирьох. Він з першого грудня до двадцять четвертого грудня відкривається. Їх є безліч. Стефанія цього року отримала, да, Зосічка? Отримала ось такий, він з різними всякими цікавими штучками, але їх дуже багато різних варіантів, і солодкі, і навіть для кицьок, і для собак з різними смаколиками, да, Зосінь? Стефанія ось отримала такий. І тут кожного дня, на кожне число, на перше число треба відкривати самий кращий двадцять четвертого, і там якісь подаруночки. Або люди самі самостійно ці купляють просто пакуночки і дітям подарунки, або дорослим. А Грінч зараз покаже вам, які вже Стефанія подарунки відкрила. Давай, Грінч, показуй. Це ось в неї була така помада. Щось фокус поганий. Помада. Тоді ось такий браслетик. Ну, це дівчачий підлітковий, я вибрала. Тут, типа косметика. Ось така то брошка, пудра. Вона, правда, трошки розсипалася. Такий набір гарний. Ой, як він там відкривається з ножничками. Ой, манікюр, ну, коротше. Там пінцетик.
Так, і там кожного дня от такі якісь сувенірчики, подарунки або косметика. Нам дуже подобається. Стевки також кожного дня відкривати якийсь новий подарунок. Да, Рінч? Дінь-дінь-дінь. Чекати Різдва. Останній двадцять четвертого на Різдво. Така ялиночка в нас красива вже. Один раз впала. І Зося. І всі чекають на мир і на Різдво.